Правду, яку ми озвучуємо, навмисно спотворюють або ігнорують, тільки б її не почули. Складається стійке враження, що стратегія полягає в наступному: збільшити гучність тих, хто заколисує, і вимкнути мікрофон тим, хто вказує на важливість невідкладних рішень. Але виникає закономірне запитання: а наскільки взагалі життєздатна така стратегія? Як довго вона зможе приховувати зростаючу небезпеку? Чи запобігла вона землетрусам, що вже відбулися? Чи вберегла когось? Думаю, мегаземлетрус на Камчатці слугує красномовною відповіддю на це запитання. Цей землетрус – прямий і виразний сигнал самої планети. Сейсмічна активність посилюється, і в епіцентрі цього процесу сибірський магматичний плюм. Він активізується, формує нові тектонічні реалії і робить це дедалі сильніше. Навіть більше, скажу прямо, це не остання катастрофічна подія в Росії цього року. Можна ще якийсь час продовжувати робити вигляд, що все йде за планом. Можна продовжувати заспокоювати населення і замовчувати реальні механізми того, що відбувається. Але масштаб прийдешніх змін настільки значний, що скоро навіть найзручніші стратегії замовчування просто перестануть працювати. Тому що коли під ногами починає трястися земля, не врятує жодна заява Виноградова чи інших важкоатлетів із плеяди РАН.